Моєму каналі. І ось ми вийшли з Джеком погуляти, і чудо, бачите, в Харкові сніг пішов. Бачите? Він іде, але він іде так непогано, але вам може бути погано видно. О, Джек. Пішли, Джек. Так, і вид тут красивий, бачите? Я думаю, цю шістнадцятиповерхівку всі пам'ятають, цю жовту будівлю теж. Ось такий вид в мене тут, бачите? Ось так. Куртка в мене в сніжинках вся. Джек, пішли, пішли. Так. Давай, Джек. Ні-ні-ні, Джек, давай, давай. Джек, ну ти, в принципі, як звичайно. Ось ці гаражі, думаю, всі пам'ятають, ось сніжинки йдуть. Джек. О, Джек. Дивіться, який довольний. Вся мордочка вже в снігу. Зараз на вулиці мінус сім температура, але я ось так е, одягнений, взагалі не холодно. Так, а в цій, е, в цьому одязі для мене зараз мінус сім, це як плюс. Це взагалі не відчувається. Як говориться, з такою курткою хоч в Антарктиду їдь. <laughs> Звісно, в Антарктиді холодніше, ця куртка просто не витримає стільки, але це, але це прикол. Джек. Так, пішли, Джек, трохи далі. Так, зараз, друзі, ще трішки поснімаю і піду дом, додому. Пішли, Джек.
Так, сюди не наступаємо, тут грецькі орехи, ось так тут. Ось так, бачите. Нагадую, друзі, що е, я зараз в Харкові. Хто в Харкові, а, приїжджайте, але не додому. Е, домовимося, де зустрітися, і я з вами радий зустрітися. Так, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що хто в Харкові, якось можемо зустрітися.